Я з задоволенням представляю нашу наступну спікерку, яка вже не вперше і не вдруге бере участь в конференціях нашого університету, доктора мистецтвознавства, професора кафедри методики музичного виховання та диригування Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ганну Василівну Карась. Тему її доповіді ви можете бачити на екрані: «Становлення Харківського театру опери і балету 30-х років у спогадах Михайла Голинського і Антона Рудницького». Просимо.
Добрий день, шановні організатори, шановні пані Юлії, шановні учасники цієї вельми поважної конференції. Рада вас вітати з Прикарпаття. Отож, оскільки Харків був столицею нашої України на початку 19-го, а потім з 20-го до 34-го року, то саме у Харкові в 25-му році постає Українська державна столична опера, котра від 31-го року іменувалася Харківським театром опери і балету, а в 34-му отримала статус академічного. І саме у цей період становлення Харківського театру опери і балету тут працюють два митці з Галичини – співак тенор Михайло Голинський і диригент Антін Рудницький. І якщо перший залишив свої ґрунтовні спогади про Харків того часу, про своїх колег-співаків Марію Литвиненко, Вольгемут та Івана Паторжинського, про становлення театру, і навіть на обкладинці його спогадів ви можете побачити світлину «Столична державна опера в Харкові». То Рудницький віддав данину пам'яті цим яскравим постатям у своєму історично-критичному огляді «Українська музика» та про пам'ятних замітках в газеті «Свобода» у Сполучених Штатах Америки, котрі пізніше увійшли до його збірки про музику і музик. В історично-критичному огляді «Українська музика», який був надрукований в 63-му році, Антін Рудницький пише про Марію Литвиненко Вольгемут як про володарку чудового голосу з небуденною музикальністю, як драматичну примадонну театру. І саме на світлині ви бачите її як співачки Харківської державної опери. Про Марію Сокіл як ліричну примадонну, яка дебютувала на сцені Харківської опери в партії Маргарити опера «Фауст» у 27-му році. Про Михайла Голинського як володаря феноменального голосу, якість котрого залишилася неперевершеною між українськими співаками. А про Івана Паторжинського як музикального співака, вдумливого артиста. У своїх спогадах про Зустрічі з Марією Литвиненко-Вольгемут Рудницький пише про характеристику 27-го року, коли Харківська опера вперше в історії перейшла на українську мову. Для всіх, хто відчував себе українцем, це були роки ентузіазму, захоплення своєю історичною місією, уперше в історії творити власний український оперовий театр та ставити під ним тривкі основи. І диригент дає таку характеристику чарівного голосу співачки, повної тепла, ніжності, сили її блеску, її глибока музикальність і знамените знання своїх партій, її високоінтелігентна драматична інтерпретація кожної своєї партії, врешті її безпретенціональність, скромність і дисципліна на пробах і на сцені, у взаємовідносинах з диригентами і режисерами складалися в особі Марії Литвиненко-Вольгемут насправді ідеальне, незвичайно рідкісне явище в оперовому театрі. Співпраця з цією співачкою була найбільшою приємністю. Кінець цитати. Виокремлена ще одна прикмета Марії Литвиненко-Вольгемут, котра робила її особливо цінною для всього численного складу оперного театру. Вона ніколи не належала до будь-яких груп чи клік, ніколи не вмішувалася в внутрішню політику театру з її інтригами, сплетнями, заздрощами і амбіціями. У театрі її цікавила тільки її праця. Кінець цитати. Підсумовуючи спогади про співачку, Рудницький пише: в розвитку українського оперового театру і української музичної культури ця постать справжнього велетня. У посмертній статті Іван Паторжинський, власне, ви його бачите на цій світлині разом із Марією Литвиненко-Вольгемут, Рудницький називає театральний сезон 27-28 років, в якому він розпочав свою діяльність в Харківській опері як диригент, золотою добою українського оперного мистецтва. Цитуємо. Перші вистави опер в цих декількох сезонах були не тільки повні мистецької напруги, але й хвилюючі та приголомшуючі осягами в них, співочими й драматично-виконавчими окремих передових артистів. Залишилися вони в моїй пам'яті незабутніми, дарма що стільки сотень оперових вистав прийшлося чути в наступні десятки літ. Кінець цитати. Серед незабутніх інтерпретацій Івана Паторжинського Рудницький вважає особливо яскравою заголовну партію в опері «Тарас Бульба» Миколи Лисенка. Цей найбільший твір композитора не був поставлений за його життя. Перша спроба в Києві була невдалою. Тож, коли Харківська опера вирішила здійснити її як першу спробу створення українського оперного репертуару, деякі кола театральної публіки, вороже налаштовані проти українізації, відкидали можливість успіху опери.
Прем'єра відбулась 15 січня 28 року під музичним керівництвом Антона Рудницького. І від того часу вона стала не тільки постійною в репертуарі Харківської опери, але зразком цієї постави і її музичної редакції і частин користувалися в наступні роки всі інші українські оперові театри. Немає сумніву, що головну залогу успіху Тараса Бульби треба було завдячувати Іванові Паторжинському. Завжди дуже чутливий до драматичної сторони виконуваних партій і дуже талановитий актор, Паторжинський створив просто класичну постать героя гоголівського оповідання, на основі якого Лисенко написав свою оперу козацького старшини, непохитного в своїй відданості України. Кінець цитати. Цікаво, що в 1946 році Паторжинський перебуває у Нью-Йорку, знаходить телефон і телефонує до Рудницького. І після 14 років розлуки вони зустрічаються. І ви бачите, ця світлина Марія Сокіл Рудницька, яка стала дружиною Рудницького саме завдяки Харкову, бо саме там вони на сцені Харківської опери познайомилися і одружилися, і Іван Паторжинський. Власне, хочемо продемонструвати невеличкий фрагмент із опери «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського, де звучать неперевершені голоси Івана Паторжинського і Марії Литвиненко-Вольгемут. Звичайно, це вже запис пізнішого періоду, але голоси такі ж прекрасні, блискучі і неперевершені, як і на початку їхньої творчої діяльності.
На туркенях оженюся, оженюся.
Чоловіче, бійся Бога.
Вже я більше не козак, вже я більше не козак.
Ох, сердешна голова, все
І з тобою розійдуся.
З розуму
Ось воно вже буде як, ось воно вже буде як.
Свого земляка, галичанина Михайла Голинського, Рудницький називав золотим голосом. Цей голос був феноменальний своєю якістю, тенор темного, героїчного тембру, шляхетного кольору, металевої звучності, могутньої сили, ідеально рівний, кришталево чистий голосу світового масштабу. Голинський народився в селянській родині в селі Вербівцях Городенківського району на Станиславівщині, нині Івано-Франківщина. Він розпочав своє навчання співу у відомого львівського професора Чеслава Заремби. Проте Перша світова війна перешкодила цим студіям. Він воює на Сербському фронті, був тяжко поранений. В 17-му році в чині старшини Української Галицької армії приїжджає до Львова, стає учасником творення Західноукраїнської Народної Республіки. Згодом продовжує своє навчання і в Чеслава Заремби, а потім їде на навчання до Італії, до маестро Едуардо Гарбіна у Мілані. У 25-му році він повернувся до Львова, готує головні партії в операх «Галька», «Кармен», «Тоска», блискуче виступає на сценах Варшави, Берліна і допомагає будувати українську оперу в Харкові, Києві та Одесі. Згодом у 38-му році він поїде на гастролі до Сполучених Штатів Америки, де залишиться до кінця свого життя. І ви бачите вже його в зрілому дуже віці Голинський, знову ж Марія Сокіл, Антін Рудницький вже у діаспорі. Але повернемося до 30-х років, повертаємось до Харкова. Отож, у 26-му, 30-х роках Голинський вже є окрасою українського оперного мистецтва і разом з іншими блискучими оперними співаками утверджує новонароджену українську оперу. В цей час українізації, здобувши визнання на сценах Берліна, Голинський в 27-му році отримує листа з Харкова від друга Олекси Бадана, який на той час був секретарем Народного комісара освіти Миколи Скрипника. В ньому митцю запропоновано працю в столичній опері в Харкові. Після консультацій Голинський приймає пропозицію і підписує контракт як драматичний прем'єр-тенор. Його гостинно зустрічали на вокзалі в Харкові. Він блискуче про це описує в своїх спогадах. Зустрічає його Олекса Бадан, Микола Ерстенюк, директор опери Воробйов та господар будинку імені Блакитного Максим Лебідь, якого ви бачите на цій світлині, посередині, до речі, поряд із Павлом Тичиною. Голинський характеризував директора опери як скромного, щиро усміхненого, з чистою українською мовою. Співакові було запропоновано поселитися не в готелі, а в єврейській сім'ї Менухіних, до речі, де йому дійсно було зручно проживати. А на першій вечері зустрічі були також письменник Остап Вишня і художник Анатоль Петрицький. До речі, згодом Остап Вишня напише мистецький силует співака. У своїх спогадах Голинський залишає характеристику наркома освіти Миколи Скрипника, який, цитуємо, зробив на мене від першого погляду дуже приємне враження. Подобалася мені його діловитість і вміння бути лідером-вождем. Була в ньому гейби німецька акуратність, без нашої типової балакучості й пустомельства. Він не говорив чистою українською мовою, часто мішав російські слова, але в нього було українське серце, любов до нашого народу, його культури, його мови, Яскравим доказом чого була введена ним строга українізація всіх і вся. Кінець цитати. У жовтні 27-го року Голинський з успіхом розпочинає свої концертні виступи у будинку літератури імені Блакитного, про що писала тодішня преса, а 19 жовтня дебютує на сцені оперного театру в партії Радамеса в опері «Аїда». Власне, попередньо я показувала цю світлину. І також, звичайно, здобуває прихильну критику. Виступ поруч із такими відомими співаками, як Марія Литвиненко-Вольгемут, Віктор Будневич, Катерина Копйова і таким блискучим диригентом, як Арнольд Маргулян, сильно підбадьорили Голинського, цитую: «Я чувся в душі щасливий, що виїхав з Польщі і з Берліна, бо на Вкраїні, в її столичній опері в Харкові, співаючи моєю рідною мовою, я буду почуватися на правду, як у себе вдома, між рідними». Голинський, який вже на той час співав на багатьох сценах України, Польщі, Німеччини, негативно оцінював приміщення тодішньої опери в Харкові. Цитую: «Як на столичну оперу, будинок опери був замалий, неакустичний і взагалі не надавався на столичну оперу. Недоліки самого будинку винагороджувала харківська чудова публіка, яка все виповнювала театр по береги, а артистів прямо на руках носила». Кінець цитати. Головний диригент Арнольд Маргулян, який очолював Харківський театр опери і балету у 27-37 роках, саме він поставив оперу «Купало» Анатолія Вахнянина. Поруч з ним в часі перебування Голинського в Харкові працюють диригентами і Михайло Вериківський, і Антін Рудницький. І співак відзначає добрі взаємини з усіма диригентами. Цікаво, що ось, власне, ілюстрація цієї опери саме у Харкові. І дуже цікава світлина із опери «Турандот», де ми бачимо зліва направо другою Марію Сокіл, посередині Маргуляна, далі Литвиненко Вольгемут і Михайло Голинський. Унікальна світлина, де дійсно зірковий склад цієї опери. Важливо, що у своїх спогадах Голинський наводить ансамбль Харківської столичної опери, список опер, які виконувалися в цей час. Він змальовує театральну атмосферу, цитуємо: «В опері йшла праця спокійно, мирно, між солістами і артистами не було зависті й позакулісної інтриги, яку в театрах не раз мусимо переживати». Він залишив цікаві спогади про закулісся опери, про технічну проблему, яка чуть не забрала життя Марії Литвиненко-Вольгемут, коли на неї впала колона, про комічний випадок на виставі «Кармен», пов'язаний з Катериною Копйовою, про запізнення суфлера на виставі «Пікова дама». Виступаючи пропагандистом музики західноукраїнських композиторів, саме Голинський за підтримки наркома освіти Скрипника домагається того Того, що у всіх державних театрах України вперше була поставлена опера Анатолія Вахнянина «Купало». Вперше вона поставлена в Харкові в сезоні 29-30-х років. І про всі перипетії, пов'язані з постановкою цієї опери, співак дуже докладно описує в своїх спогадах, не оминаючи ролі скрипника в цій справі, участі родини Студинських на прем'єрі. До речі, дружина професора Кирила Студинського була дочкою композитора Анатолія Вахнянина, і вона була в Харкові на цій прем'єрі. Користуючись підтримкою освіти Скрипника, Голинський ініціює допомогу хворим письменникам Ользі Кобилянській, Володимиру Гнатюку і Василю Стефанику у вигляді субсидій помочі від уряду України. Голинський працював солістом Харківської опери у 27-30-х роках. На жаль, як пише у своїх спогадах співак, керівництво театру пересилало щомісяця родині тільки 1/5 оплати його праці. І Харківська опера залишилася боржником перед ним до останніх днів співака. Коли закінчився театральний сезон 30-го року, і директор Микола Рибак не запропонував Голинському нового контракту, не виконав попередніх зобов'язань, співак повернувся в Галичину, а згодом виїхав в еміграцію до Канади. У передмові до його спогадів народний артист України професор Сергій Козак так писав: «Харківський період творчості Голинського можна вважати найпродуктивнішим. Не випадково сам Михайло Теодорович не раз підкреслює, що ті 4 роки в Україні, зокрема в Харкові, були найщасливішими в його довгому і такому багатому на цікаві події житті. Тут він почував себе щасливим сіячем на рідній українській мові». Кінець цитати. Шкода, що на сьогоднішній день на сайті такої славної Харківської опери немає згадки про цього видатного співака, в серці якого Харків залишився теплим спогадом на все життя. Дякуючи за увагу, хочу сказати велику вдячність вам, дорогі харків'яни, за вашу мужність, за вашу стійкість, яка є прикладом для всієї України. Дякую.
Щиро дякую вам, Ганна Василівна. Мені здається, що ваша доповідь виявилася з таким подвійним посланням. З одного боку, надзвичайно доречно, що саме ви, професорка з Прикарпаття, говорите в Харкові про своїх земляків, про уродженців Галичини. Але з іншого боку, ви фактично поставили дзеркало перед нами нашого театру в 30-х роках, наприкінці 20-х років, і ті постаті, які ви сьогодні згадали, і ті голоси, які ми почули, і ті компліменти, які ми почули цим найвидатнішим, мабуть, оперним митцям там, першої третини, можливо, першої половини ХХ століття в Україні. Все це справді дуже пасує нашому пленарному засіданню і взагалі ідеології цієї нашої конференції, яка прямує до ювілейної дати, такої дуже урочистої сторіччя першої державної столичної опери в Україні. Тому дуже дякую вам за це, за таку презентацію нашої Харківської опери очима ваших земляків, митців, яким було з чим порівнювати, бо те, що ви говорили про Голинського, безумовно, справді, коли він потрапив на нашу вулицю Римарську і співав в нашому історичному тоді театрі, і міг порівнювати з львівським, з віденським театрами, да, оперними, я розумію певний скепсис <laughs> про архітектуру, а саме від архітектури цього театру. Дякую вам щиро. І хочу зазначити, оскільки в кінці ви поставили таке запитання, як таке полемічне, да, до нас звернення стосовно того, що на сайті необхідно прописати це ім'я, я думаю, багато інших імен. Власне, в нас в рамках цих наших дводенних секцій будуть ще заходи, такі як презентація веб-сайту першого віртуального музею нашої опери і круглий стіл. Ну от, власне, на презентації цього віртуального музею керівниця проєкту, старша викладачка кафедри театрознавства і завідувачка літературної частини оперного театру Інга Лобанова буде розповідати про те, що вдалося зробити станом на зараз в цьому віртуальному музею, і які там подальші, ну, які перспективи перед ними. Бо станом на зараз цей сайт перебуває в режимі тестування, і впродовж місяця він в такому режимі очікуваному і прогнозованому є. Тобто ми вносимо свої пропозиції, і вашу пропозицію Інга В'ячеславовна, впевнена, теж врахує.
Будемо вдячні, якщо серед оперних співаків, які, власне, були фундаментом творення Харківської опери, хоча б появиться ім'я просто Михайло Голинський, вже без розпису там біографії і так далі, Тому що Антін Рудницький є, серед диригентів Антін Рудницький є, а Михайло Голинського, який все ж таки 4 сезони був, ну, варто, щоб хоча б ім'я його було, якщо не більше. Дякую.
Так, щиро дякую вам за вашу доповідь.